Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину тринадцятого березня щодо російського вторгнення. Триває триста вісімдесят третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Російський агресор основні зусилля і далі зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Не полишає спроб щодо виходу на адміністративний кордон Донецької та Луганської областей. Протягом доби завдав двадцять дев'ять авіаційних та шість ракетних ударів. Зокрема, по професійно-аграрному ліцею населеного пункту Зноб-Новгородське Сумської області. Загинула одна цивільна людина, ще п'ять мирних громадян поранені. Також російські окупанти вдарили двома ракетами по школі в Авдіївці на Донеччині. Загинула місцева мешканка. Окрім того, ворог здійснив понад десяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник зберігає військову присутність поблизу державного кордону України, проте формування наступальних угрупувань не виявлено. Водночас ворог продовжує інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Протягом доби окупанти обстріляли райони населених пунктів Михальчина, Слобода Чернігівської області, Зноб-Новгородське, Бачівськ, Старикове та Шалигіне Сумської області та Стрілеча, Глибоке, Лук'янці, Гатище та Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник робить спроби прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку Гряниківки, Масютівки, Невського, Серебрянського лісництва, Білогорівки та Верхньокам'янки. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Гряниківка, Куп'янськ і Крохмальне Харківської області та Макіївка, Діброва і Білогорівка на Луганщині. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підтримуйте Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!